Такому темпі рух свій. Поки що не намацують одне одного. Зараз непоганий просто арбітр фол. Команда Віта, перший командний фол. Вау! Це зараз був дальній удар зі штраф. Вже двічі за хвилину рятує свою команду. Вибиває м'яч. Зараз дальній удар у ворота команди ВСК. Команда ВСК зараз невдала передача, зрізається. І зараз один гравець всього у лівій частині штрафного майданчику команди ВСК. Знову м'яч у нього, знову пічі м'яч не опинився в воротах, тому що не вистачило сил удару. Зараз контратака від команди ВСК. Вони втрьох зараз знаходяться біля штрафного майданчику. Удар по воротах. Фіксує цей м'яч. І зараз контратака, можливо, від команди ВСК. Зараз один в один виходить. Удар по воротах. Зараз перехоплення м'яча на половині поля суперника. Рухається з м'ячем 10 номер. Переведення на Іллю Чорнобока. Удар з лівої ноги. І воротар сейвить. Удар головою. Гол! Забиває 33-й номер Володимир Курлаєв. Гол команди ВСК забиває Володимир Курлаєв. Зараз гол забиває команда ВСК. Розігрується м'яч. Зараз простріл до воріт. Дуже непогано летів м'яч. М'яч залітає в ворота! Кобі Брайант. Кобі Брайант просто закидає Ілля Чорнобок гол. Гол забиває гравець команди ВСК Ілля Чорнобок. Після перегляду моменту гол було зараховано. Починаючи з 0-2 після першого тайму, вже рахунок змінився на 0-5. Не на їх користь. Вони продовжують намагатись. Зараз трьох знаходиться в атаці в штрафному майданчику суперника і забиває гол. Здається, десятка гравець.
Приймає м'яч зараз команда ВСК вдвох зараз виходить на м'яч, не встигає на м'яч третій номер. Простріл, у штрафний майданчик, удар по воротах, гол, добивання. Гол від Іллі Чернобока. Намагатиметься змінити рахунок на свою користь. В принципі, очікуване рішення. Єдиний варіант їм тут виграти — це грати у більшості. І зараз непогана атака, удар, гол. Забиває. Зараз за м'яч іде Чорнобок. Зараз пробиває поміж ніг свого суперника. Спроба була непогана, але цим може бути небезпечним гра в 5 польових, тому що у воротах немає нікого. Зараз проходить команда Віта. Непоганий простріл, але немає замикаючого з правого флангу. Да? Але команда ВСК залишається з м'ячем. Остання хвилина нашого матчу залишається. Рахунок 6-2. Дальній удар. Ого. Непоганий удар.